Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел шахтного типу, роздача повітря по терміту. Це означає, що вентилюється вся шахта. Вон тим карманом переднім, що клапан піднімає, регулятор тяги, цепочка, подається повітря вверх, через камеру протягується, тобто менше склонний він до конденсату, набагато краще розганяється. Фактично на нормальній тягі димохода він розганяється почти як на турбіні. Коли усилена тяга, то тоді гуде точно як на турбіні. Так, горить від восьми часов до суток, тому що, щоб вже в питання не задавали в коментарях, на дровах, основне паливо дрова. Е, головне, щоб якщо кидати там якісь сипучі там щепки, це все, щоб протяжка була. Тобто не забивати повністю камеру, і він буде горіти. Е, Так, трошечки напомню. Ну, комплектацію ви бачите, це без тиску, значить, термометр, регулятор тяги, ну і чистка котла. Е, так, напомню трошечки інструкцію, як правильно ним користуватися. Розтопка. Самий важний момент. Розтопка. Тут мають бути двері закриті. Зольний ящик має стояти заподлицо, не далі, тому що це є захист від того, щоб не перегрілось днище, воно без водини, без водяної рубашки. Тут плотно закриваємо. Відкриваємо котел. Нема різниці, це чи це вертикальна, чи горизонтальна загрузка, вони одинакові. Тепер розпалюємо там коло газової щілини. Тут в комплекті просто замість поріжка йде нержавіюча трубка. У мене в попередніх котлах є обзори, як воно влаштовано. Розпалюємо там, тобто воздух свободно проходить над і під колосником. Туди втягується і горить. Розпалюємо, підпалюємо таким чином, щоб, ну, наприклад, тряпочка соляркою і щепки мелкі, сухесенькі, щоб воно швидко почало загоратися і не затухло за минутку. Це важливо, тому що воно починає розгоратися, буває, тяги нема, дим обратно сюди вертається. В такому випадку піднімаємо тут, або якщо рядишком є доступ до димохода і знімаємо знизу стакан, ставимо сюди щось, щоб вигнати пробку. Тобто, опять тряпка солярою або скомкана газетка. Підпалюємо чи там, чи тут тако ставимо прямо сюди Ви побачите, димоход зразу починає тягнути. Хай воно собі там горить, закриваєте це все діло. Тут лишається відкрито, він починає горіти. Ну, для того, щоб не було повністю відкрито, отако лишаєте на такій степені. Він хорошенько, чуєте, починає розгоратися. Кидаєте опять же підготовлені сухі дрова, вже трошки грубші, сюди наверх. Бачите стабільне горіння. Тоді закриваємо і регулятором, регулятором тяги крутимо так, щоб було відкрито цей клапан. Виставляємо бажану температуру, яку вам треба. Температура може бути від п'ятдесяти градусів, ну і там до вісімдесяти дев'яноста. Якщо на теплоакумулятору, то можна і так. А без теплоакумулятора він фактично працює в нормальних режимах, десь градусів п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, кому яку треба. Може працювати на системі на повністю самотечній. Це вже провірено. Хорошо себе чувствує благодаря такій подачі повітря. Дякую всім за увагу. Дивіться мої попередні, наступні огляди котлів. Кому треба, замовляємо.